Де можна використовувати цю машину? Ну, знаєте, десантура наша зможе їх використовувати і під час розвідувальних завдань, і для вогневої підтримки піхоти під час бою. Саме через те, що ці гармати, які встановлені, несуть на собі ці колесні танки A M X, це доволі потужні гармати, це не просто якась там Хамві, який просто має кулемети. Тут колісна формула шість на шість. Так, що ми маємо ще? Тут трьохмісна башта Giat Industries T K п'ять. Єдиний недолік цієї пушки, вона не стабілізована, і тому вести вогонь на ходу, ну, коли ти там просто їдеш, валиш, відстрілюєшся, цього, на жаль, не вийде. Треба просто десь шукати якесь містечко, там ставати, стабілізуватися і вже тоді навалювати. Ну, це і електронні системи, про які я вже вам натякав, коли ми дивилися на ці монітори. Це управління боєм, система СІТ, тепловізійні ці прицели, пускові установки димових гранат, Галікс. Ну і через ці прокачані е, засоби можна бачити ворога і вдень, і вночі, і самостійно просто його знищувати, не чекати підтримки ніякої побратимів. Ну і також тут є